Королівський клуб у Тирасполі «Реал» розім'явся на нашому полі і готується до битви. Пільгові кредити, субсидії, тарифи, держпідтримки вітчизняних виробників. Турбота про старість. Будинок для самотніх літніх людей відбудують в Дубоссарському районі. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Головна новина сьогоднішнього дня і головне протистояння цієї осені – «Шериф Реал». Вже за кілька годин команди зустрінуться на головній арені Тирасполя. На кону путівка до плей-офф Ліги чемпіонів. Напередодні вершкових зустрічали у Кишиневі десятки відданих фанів. В аеропорту вболівальники не стримували емоцій, побачивши улюблених футболістів. А у Тирасполі влаштували справжнє шоу «Голос». Оплески та кричалки для улюблених гравців. Вони сподіваються на матч-реванш, ми – на нашу перемогу.
Мадридський «Реал» знайомиться з полем. Лука Модріч, Франсіско Іско, Карім Бензема. Де ще можна буде побачити головних зірок вершкових, як не на головній арені нашого спорткомплексу. Напередодні королівський клуб провів предматчеве тренування. На відміну від «Інтера» та «Шахтаря», іспанці зробили правильний вибір. Оцінили газон, на якому вже скоро гратимуть. Пізніше тренер «Реалу» Карло Анчелотті зізнається, що був вражений масштабами стадіону та гостинністю придністровців.
Загалом мені тут подобається, у нас хороший готель, і мене здивував стадіон, він новий і справді сучасний. А взагалі ті, хто грає і є частиною цього футбольного світу, вміє адаптуватися до всього.
Перед важливою грою традиційна прес-конференція. Першим на запитання журналістів відповів тренер «Шерифа» Юрій Вернидуб.
Я сподіваюся, ми зможемо протистояти дуже сильній команді. Чекаємо на гру, зробимо все, щоб був позитивний результат.
Поруч Густаво Дуланто, кеп «Шерифа». У новій ролі недовго. З капітанською пов'язкою перуанець виводив команду на домашній матч із «Інтером». Зробить це і у поєдинку з «Реалом».
Сподіваюся, матч пройде не гірше, ніж на Сантьяго Бернабеу.
Тепер «Реал». На гру з «Шерифом» не потрапили Бейл та Азар. У них травма, інші зірки у строю, в тому числі й голкіпер Тібо Куртуа.
Гравці команди «Шерифа» грали дуже цілеспрямовано і напружено, тому плани щодо гри теж грати не менш напружено і, звісно, бути уважними до останньої хвилини матчу.
Головний тренер «Реала» Анчелотті на прес-конференцію запізнився, але зауважив, до «Шерифа» готувалися. На кону путівка до плей-офф Ліги чемпіонів. Вже за кілька годин вершкові спробують взяти реванш у «Шерифа» за поразку у першому матчі 1-2. Початок о 22:00.
М'ясний цех тут роблять знамениті ковбаси, напівфабрикати та делікатеси марки «Благода». Це новинка – сосиски та сардельки докторські і «Мама може все». Назва – відповідь російському бренду, а ось рецепт – вітчизняний. Нагодувати сніданком вибагливих приверед – не проблема.
Секрет там очень простой, только свинина.
Секрети там дуже прості: тільки свинина, яловичина у комбінації, сардельки та сосиски докторські, свинина і куряче філе охолоджені, в сосисках «Мама може все» і жодної хімії. Здебільшого натуральні спеції використовуються. Тобто це і коріандр, і гвоздика. Це справді натуральні спеції. Тому наші діти також їдять ці продукти.
Від поля до прилавка – повний цикл виробництва. Це пояснює якість від Благоди. Є свої корови, самі вирощують корми, поновлюють обладнання. Цього року ще більше молока, пастеризація європейського рівня. Модернізувати виробництво допомогла держава, пільгові кредити, субсидії на молоко і не лише. Все це дає ефект.
В 2017 году было 268 сотрудников, то сегодня
У 2017 році було 268 співробітників, то сьогодні на підприємстві працює 720 осіб. Плюс субсидії на молоко та пільгове кредитування допомагає нам розвиватися, інвестувати та модернізувати підприємство, тим самим бути конкурентними до іноземних продуктів тут, у Придністров'ї. Це дозволяє нам гарантувати продовольчу безпеку республіки та утримувати ціни на прийнятному рівні.
Торгова мережа «Благода» по всій країні. Десятки фірмових магазинів тільки встигай постачати на прилавки йогурти, молоко, ковбаси і не тільки. Все наше. Попит також зростає. Підприємство розширюватимуть. Наступного року планують запустити цех із виробництва сирокопчених ковбас. У республіці з'явиться ще один будинок для самотніх людей похилого віку. Його планують відкрити на базі колишньої сільської лікарні у селі Дойбани. Ідея належить держадміністрації Дубосарського району, підтримав її глава держави. Роботи розпочнуться у 2022 році на кошти фонду капітальних вкладень.
У Дубоссарському районі 356 самотніх пенсіонерів. Це офіційна цифра. У списку лише ті, хто користується послугами служби соціальної допомоги вдома. Реально таких людей значно більше. Марія Миколаївна не з самотніх, але рішення про будівництво підтримує.
Очень хорошо, что наш президент.
Дуже добре, що президент вирішив відкрити будинок для самотніх, для старих людей. Нехай люди, яких немає кому доглядати, там проживатимуть, будуть при гідному догляді.
Відкрити у Дубоссарах будинок для самотніх та літніх – ідея держадміністрації району. У Дойбанах ще у 1968 році збудували двоповерхову лікарню з поліклінікою та стаціонаром на 60 ліжок.
Тоді тут меддопомогу отримували жителі шести сусідніх сіл. На початку 2000-х лікарню реорганізували у амбулаторію з денним стаціонаром на 20 місць. Другий поверх спорожнів, але будівля опалюється. Декілька років тому тут відкрили соціальні ліжка для тих, хто потрапив у складну життєву ситуацію. Фінансування вистачило на рік. Капітального ремонту почала вимагати і будівля, але від ідеї не відмовилися. По допомогу звернулися до глави держави.
Здание капитальное.
Будівля капітальна, усі дивуються, що збережена, але вона потребує капітального ремонту. Дах підтікає, всі комунікації вимагають заміни. Потрібно створити умови. Повинна бути гаряча вода, зручності для переміщення, харчування, їдальня, туалети.
Данная инициатива была поддержана президентом.
Ця ініціатива була підтримана президентом. Перші роботи будуть виконані для збереження будівлі, потім будівельні і оздоблювальні, благоустрій, лавки, альтанки, щоб проводити час на повітрі. Роботи багато, але цілком реально за 2-3 роки виконати.
Ремонт із зміни покрівлі, вікон та дверей розпочнуть наступного року. Сам будинок буде розрахований на 35-40 місць. Прийматимуть не лише жителів Дубоссар, а й з інших районів республіки. Для лікарської амбулаторії виділять окреме крило.
Чергове засідання Координаційної ради з соціальних, економічних та інших актуальних питань пройшло на майданчику уряду. Велика увага ситуації в системі охорони здоров'я.
Великий блок «Медицина» – це координаційна рада при уряді. Ліки завжди мають бути із запасом. Це доручення президента. МОЗ завершує роботу над списком. Далі до харчування. Крістіна Албул перевіряє, як годують пацієнтів у лікарнях. Але є проблема – на харчоблоках старе обладнання або його взагалі немає. В уряді вирішили створити держкомпанію. Їй передадуть усі харчоблоки лікарень. Так зможуть вирішити й проблему із кухарями. Їх зараз не вистачає.
Тогда у нас получится так, что главные врачи
Тоді у нас вийде так, що головних лікарів буде звільнено від необхідності займатися постачанням продуктів харчування. Це робитимуть керівники цієї компанії, причому централізовано по всій республіці. При цьому сам процес приготування їжі здійснюватиметься, як і раніше, у лікарнях на харчоблоках, тобто її не треба буде вивозити, але харчоблоками керуватиме вже не лікарня.
Така система у Росії працює успішно, кажуть в уряді. Ще одне питання – вакцинація. Pridnestrovie чекає на постачання супутника. Усього 200 тисяч доз на 100 тисяч осіб. Це домовленість президента Красносельського із Дмитром Козаком. Купує компанія «Шериф».
по мере поставки вакцины у нас не снимаются.
У міру постачання вакцини у нас не знімається з порядку денного питання надання додаткових можливостей нашим громадянам провакцинуватись. Це можна зробити сьогодні в поліклініках, це можна зробити в ході вакцинації, що проводиться марафонами, які не закінчуються.
І це можна зробити на ринках. Якщо буде додаткова потреба у відкритті додаткових точок, будь ласка, на адресу уряду надсилайте ці пропозиції та спільно з главами таку можливість забезпечимо.
До можливостей порталу Держпослуг. У грудні на ковід-тест можна буде записатись онлайн, каже міністр цифрового розвитку. Поки що тільки в Рибниці. Там питання гостре, постійні черги у поліклініках на тест. Якщо запуск послуги буде успішним, запровадять і в інших містах. Прем'єр зазначив, важливо перевести в онлайн і оплату держпослуг. Над цим зараз працюють.
І знову до головної теми сьогоднішнього дня – Ліга чемпіонів у Тирасполі. Серед сотень фанатів, які приїхали відусюди до нас на гру «Шерифа» з «Реалом», чимало знайомих облич. Як, наприклад, Олексій Андронов, це коментатор Матч ТВ у недавньому минулому. 2 дні він проведе в Придністров'ї, каже, все хоче бачити на власні очі.
Я просто с друзьями приехал.
Я просто із друзями приїхав дивитися футбол, тому що я стараюся на такі особливі матчі їздити.
16 матчів Ліги чемпіонів. Всім їм Андронов віддав перевагу поїздкою до Тирасполя. Навіть Манчестер Сіті та ПСЖ не вражають.
Там не такая
Там не така цікава історія. Вони щороку грають у Лізі чемпіонів. Шериф – це круто, я вважаю. Така команда у Лізі чемпіонів, плюс я добре знаю Юрія Вернидуба. Мені дуже цікаво стежити, як тут все відбувається.
Зараз Андронов веде шоу на Ютубі. У планах через футбол пізнати Pridnestrovie.
Ну, подивитися, як все влаштовано, тому що природно, коли Шериф вийшов у Лігу чемпіонів, у нас багато було всяких текстів про те, що таке Pridnestrovie та з чим його їдять, але поки що самі не маємо уяви.
Олексій Андронов пробуде у Придністров'ї 2 дні, подивиться футбол, а ще краще познайомиться з бендерами. Саме тут зупинився російський коментатор.
У школах зроблять більше точок доступу до інтернету. У проєкті бюджету на 2022 рік заклали 1,5 мільйона рублів. Питання на контролі уряду. Про це говорили на Координаційній раді з освіти.
Мы планируем при выделении.
Ми плануємо при виділенні цих коштів активно підключитися до роботи безпосередньо на місцях. Ми готові надати консультативну допомогу з організації мереж, структурування і також підготовки технічної документації, скажімо так, яка далеко не скрізь є.
Ще одна тема – зошити для початкових класів. І цього року вони за рахунок бюджету. Частину купили, частину надрукували. У нас понад 51 тисячу зошитів. Плани на 22 рік – практику продовжити. Гроші у проєкті бюджету.
Ну и, конечно же, ремонт школ и детских садов.
Ну і, звичайно ж, ремонт шкіл та дитячих садків. Тут хочу зазначити, що за дорученням президента цю проблему вирішуватимемо доти, доки кожен садок, кожна школа не почнуть відповідати нормальним вимогам, які висуваються до освітнього процесу та процесу виховання дітей. Тут хочу наголосити, це не щось надприродне. Так має бути, і ми безумовно цього прагнутимемо так, щоб встигнути в максимально короткі терміни.
Говорили і про електронний журнал. Система працює. Цього року підключили більшість шкіл. 22-го на «Елжур» планують перевести всіх.
І знову про футбол. Буквально кілька годин залишається до видовищного матчу у нас у Тирасполі. Вся республіка в бентежному очікуванні. І не тільки. На Лігу чемпіонів до Pridnestrovie приїхали сотні туристів та вболівальників, журналістів та фотографів з різних куточків земної кулі. Все для того, щоб подивитися наживо на героїв цієї неперевершеної футбольної осені. У туристичних групах в англійської універсальної мови акценти різні – італійський, німецький, французький і не тільки. У чек-листі іноземців знайомство з нашою культурною та футбольною історією. Головна тема розмов – шериф.
From Cologne, Germany. So, my name is Christian.
My name is Alex. I'm from Schwerin. It's in the north of Germany. Yes.
Мене звуть Френк, я приїхав сюди за футболом і, звичайно, подивитися Тирасполь. Фотографую усе, щоб запам'ятати. Я дуже сподіваюся, що Шериф переможе вдруге у Реал Мадрида.
My name is Rubens, I come from Italy.
Моє ім'я Рубі. Я з Італії, приїхав із Неаполя.
Я Дженік і також приїхав із північної Німеччини.
На запитання, хто переможець матчу, відповідають хором.
Шериф точно переможе. Ми завжди віримо лише у позитивний результат. Я хочу сказати, ще 2 тижні тому у грі з Інтером команді просто не пощастило. Але цього разу впевнений, сьогодні все буде гаразд. І Шериф, звісно, переможе. Успіхів!
Мільйони поглядів з усього світу прикуті до придністровського футболу, яких журналістів та блогерів у нас тільки не було.
Привіт, мене звуть Сема Рей, я фотограф Марка, це спортивний журнал Іспанії. Ми хочемо зняти найяскравіші моменти матчу Шерифа та Реала. Ми приїхали сюди великою групою з 25 осіб, яка складається з журналістів радіо та газет. Мені дуже подобається у вас у Pridnestrovie. Це чудова можливість відвідати країну.
У центрі Тирасполя знімальна група Ліги чемпіонів. Інтерв'ю дати не змогли, такі правила. Самі цікавилися, де купити теплі шапки. До нашої погоди спекотним іспанцям треба звикнути. Деякі фанати Реала приїхали до нас взагалі з Америки.
Я думаю, фанати були дуже здивовані такому неймовірному успіху «Шерифа», особливо рівнем команди. «Реал» точно не матиме легкої гри. Я впевнений, «Шериф» і далі вражатиме велику кількість людей і, можливо, переможе.
Минулого разу корону у вершкових відібрали. Віримо в успіх та гарну гру сьогодні ввечері. «Шериф» може все. «Реал», до речі, про це знає. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.